Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. І це таке відео вирішив викласти. Заїхав вчора додому зі служби і такий сніг почав валити. Ось, це думаю показати. Це оце то погодка. Сніжок почав падати. Ось. Напишіть в коментарях, як там у вас. Чи йде сніг, чи немає. Їду додому з служби. Рішив зняти, показати, яка погодка. Шикарна. Сотню їду собі так. Легенько. Друзі, ще також буду фрезу збирати. Ще як купив, вона так і лежить в коробці, ще я неї навіть і не доставав, не дивився, чи там взагалі вистачає всього, чи ні. Ось, тому зроблю окреме відео по зборці фрези.
В общем, буде цікаво. Дякую всім за підтримку. Хто ще не підписався, підписуємося, друзі, бо дивився статистику каналу, то багато дивляться без підписки. Підписуйтесь, бо багато що цікавого буде, щоб нічого не пропускати. Ось таке відео вийшло. Що хочу вам ще сказати. Трохи зараз немає часу, виходить, то в нарядах, то на службі, то не завжди виходить. Багато є різних тем для відео, багато що цікавого ще хочу записати, розповісти, ось, зняти на відео. Тому, як буде час, буду намагатись, звісно, як найбільше зняти для вас цікавих відео. Буде час, зніму огляд на свій тракторець. Ось, нарешті його покажу вам, розповім всі нюанси, всі деталі. Ось, а це блокпост такий був тут перед в'їздом в наше село. А це вам трошки інтригу таку. Ось мій тракторець. Трошки так покажу вам, щоб ви чекали на це відео. Буде цікаво, все розповім, покажу. Тому, друзі, дякую, що подивилися це відео. Не забувайте підписуватись, хто цього ще не зробив. І ставте лайки, пишіть коментарі. Я на всі коментарі відповідаю. Тому, друзі, чекайте нових відео. Буде дуже цікаво. Ну, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Всім пока.